Привіт, друзі! Що ж, не знаю, наскільки ми затримуємося на нашому новому місці проживання, але все ж таки починаємо потихеньку його облаштовувати під себе. Ну, що стосується саду, городу, також. Ми давно мріяли мати в себе хороший сортовий виноград. До цього у нас були лише якісь кисленькі на дачі в Харкові, а сортовий так ніколи не висаджували. Ну, а тут ми зрозуміли, що городу у нас забагато, тому вирішили трошки віддати його під виноград. І саме на сайті Дім і Сад були знижечки на виноград, і ми замовили кілька саджанців собі. Зараз подивимось, що тут нам приїхало. Так. Ну, виглядає <laughs> сухенько. Навіть цікаво, зійде він чи ні. Це наш кишмиш Кінг Рубі. Так, цей живіший. Це гурман ранній. Це теж з живою лозою кишмиш століття. І також з живою лозою кишмиш біле полум'я. Так, ну начебто всі, крім якраз таки оцього білого полум'я, морозостійкі, цей, мабуть, прийдеться вкривати. Але будемо пробувати дивитися. Так. Що це? А, ні. Є накладна. Ні, не накладна, пакувальний лист. Ну, окрім назв, тут нічого нема. Я сподівався, що якісь будуть поради, інструкції, ну, то прийдеться вже все читати самому в інтернеті. Так, ну, запаковано добре. Визиває в мене питання оцей череночок Кінг Рубі. Щось виглядає він зовсім сухим. Ну, подивимось, весна покаже. Сподіваюся, що якщо щось піде не так, то всі питання вирішаться нормально.
Плівочку не пожаліли. Ага, і тут отак в пакетиках. Корінечко таке начебто непогане. Добре. Будемо саджати і чекати весни. Продовження буде.